Працювати в екологічних інспекціях, в управлінні охорони навколишнього середовища та в інших структурах екологічного профілю щодо охорони навколишнього середовища.
Проблеми екології мене турбували ще з дитинства. Ну, тому я вибрала такий напрям. Взагалі, я дуже задоволена самим навчанням. Воно тут досить на високому рівні і кожного разу різні досліди. І це надзвичайно, по-перше, цікаво, а по-друге, робить дуже гарне підґрунтя для, для роботи.
Десь років так п'ятнадцять тому назад ми були в цьому коледжі, тоді ще технікумі, знайомились з матеріальною базою, з навчальним процесом. Все це було, так сказати, на рівні енергетики, але нас цікавила екологія. І от зараз підійшов такий, такий час, коли в вашому коледжі можна, ну, підняти на відповідну висоту підготовку і молодших спеціалістів з прикладної екології, а може бути і бакалаврів. Матеріальною забезпеченість, так сказати, цієї спеціальності, науково-методичне забезпечення, то це все у вас вже є, фактично. Дуже цікаво є те, що з дві тисячі дванадцятого року на базі Дністровського протипаводкового полігону, лабораторія якого розташована в селі Маріампіль Галицького району на Дністрі, ми розпочали практику наших студентів-екологів, дослідження екологічної ситуації в долині Дністра.
Працюємо з найсучаснішим електронним тахеометром Sokia Set шістсот тридцять японського виробництва. Даний прилад зараз широко застосовується на в геодезичному виробництві, як при будівництві, так і при високоточних роботах на атомних електростанціях і інших таких важливих об'єктах. Також дуже важливе використання даного приладу в земельному кадастрі для винесення земельних ділянок, що є зараз дуже актуально. Студенти мають можливість от, попрацювати з даним приладом і е, навчитися е, з, на його прикладі працювати з найсучаснішим, з найсучаснішими приладами. Також кафедра забезпечена електронними нівелірами високоточними, е, датчиками вертикалі та іншими такими засобами, які використовуються широко в інженерно-геодезичних роботах.
Використання цих приладів поможе навіть не тільки в інженерній геодезії, а також і в землевпорядкуванні і кадастрі. Зараз ми відкрили нову спеціальність в Бурштинському коледжі Е, після якого закінчення студентів даного коледжу мають е, можливість навчатися, продовжувати навчання в більш в вищому навчальному закладі, в нашому університеті нафти і газу, е, що дасть в подальшому можливість е, їм отримати досить зараз, ну, потребуємо спеціальність. Це є оцінка нерухомості земель, землепорядкування і кадастр, ну і так само ж в інженерній геодезії і в кадастрі.
В наш час особливої актуальності набирає спеціальність землевпорядкування, адже землевпорядник не тільки державний службовець, а й активний учасник і організатор земельного ринку.
Ми дуже задоволені е, тим, що в районі, що у нас в місті Бурштині вже відкрито в енергетичному технікумі, відкрито така спеціальність землевпорядкування. Я би хотів сказати, що дійсно в нас в районі таких фахівців потрібно, тому що в нас зараз по сільських радах не вистачає кадрів. У нас тільки влаштовано в сільських радах вісім чоловік, які працюють спеціалістами з землевпорядкування. От. І я вважаю, що на перспективу така спеціальність в районі буде потрібна.
Я обрав цю спеціальність через те, що ще в школі моїми улюбленими предметами були предмети математично-природничого циклу, зокрема географія, математика, хімія. Тому, коли в коледжі відкрилася спеціальність землевпорядкування, я довго не роздумував і вирішив вступати. Я вже маю уяву про цю професію, бо мій батько, він інженер-геолог по спеціальності землевпорядкування. І надіюся, що викладачі дадуть нам уяву і розкажуть про всі ази цієї професії.
Закінчивши інженерно-екологічне відділення Бурштинського енергетичного коледжу, можна продовжувати підвищувати рівень знань у вищих навчальних закладах України, а також запровадити вже набуті навики на робочому місці.
Ми радіємо успіхам наших студентів, гордимося досягненнями наших випускників і віримо, що підприємства нашої держави будуть мати висококваліфікованих спеціалістів, яких готує наш навчальний заклад.